Друзі, всім привіт! Сьогодні на ремонті такі от безпровідні наушники Mi Air другого покоління від компанії Xiaomi. Вибачаюся за озвучку, можливі трошки бути шуми, тому що за вікном іде дощик, тому може бути трішки шумно. Значить, мені дали таких е- два кейси. У одного проблема, що не працює один із навушників, він не заряджається і ніяк не реагує. У іншому був посаджений акумулятор. Значить, після перевірки виявились деякі дефекти. Я не знаю, вони. Е, ну, це так вийшло, що в двох варіантів навушників така біда тільки, чи це якісь от, заводське недоопрацювання. Зараз більш детально розкажу. Значить, ну, по акумулятору там проблем не буде. Розібрали, поміняли акумулятор та й все. А от е, така от цікава ситуація вийшла з навушником. Значить, коли ви витягуєте навушник, вставляєте назад, у вас загорається тут от світлодіод. Цей навушник не реагував. Тобто вставляв, тут нічого не загоралось, і відповідно вони взагалі не працювали, не заряджали. Один працював, інший не підключався і не заряджався. Значить, покажу, як розбирається. Все досить просто. На, на прикладі саме цих навушників було просто. З іншими довелося трішки помучитись. Значить, беремо е, якусь лопатку пластикову, вставляємо по центру. Тут от є заглиблення, і піддіваємо. І у вас тут ось є два отаких от зацепи. Треба піддіти між ними, і він витягується. В других варіантах, ось в цьому місці ще був клей проклеєне, і досить складно було їх розібрати. Ну, все, все ж таки вийшло. Значить, виймаємо оцей сам бокс. Він зараз нам не потрібен. Далі, тут у нас є два саморізи, їх викручуємо маленькою викруткою і витягуємо всю начинку з корпусу. Так, потягнули. І ось вся наша начинка, вся платка. З цієї сторони стоїть акумулятор, отакий от P L сорок вісім двадцять тридцять на двісті п'ятдесят міліампер. Подивився, підходить, саме такого не знайшов, підходить п'ятдесят двадцять тридцять по розмірам. Одне тільки питання, що в, Неоригінальних акумуляторах тільки два виводи. Тут, як бачите, три. Плюс-мінус, червоний і чорний. І білий, це, я так розумію, якийсь температурний датчик. І от без нього акумулятор працювати не хоче. В минулому попередньому варіанті я підкидав оригінальну плату на сам акумулятор. Випаював його рідну і ставив цей. Тоді все працює без питань. В принципі, можна подивитися, підібрати навіть трошки більший, можливо, на якісь там триста-чотириста п'ятдесят міліампер, те, що підійде вам по глибині і по розмірам, по ширині і довжині. Так, з акумулятором, в принципі, проблем ніяких не повинно бути. А сама основна проблема була, що на цих двох контактах не було, був, був, була напруга, але вона була досить маленька. В нормальному робочому режимі на цих контактах повинен бути, повинно бути по п'ять вольт. Перевірити це можна мультиметром. Ставити сюди щупи. От я помітив собі, де у мене мінус, де плюс, і таким чином перевіряв. Візуально начебто було все добре, але я звернув увагу, що отут от всередині був зелений окисел на дні. Тобто це десь уже пошла, пішов окисел десь алюмінієвих, мідних доріжок. І на, на минулому боксі окисел навіть трошки був на самій платі. Як туди потрапляла волога, я не знаю. Скоріш за все, що через роз'єм. Але мені толком і не сказали, в яких умовах він використовувався. Можливо, десь у вологому приміщенні побув, чи, можливо, десь під дощем покористувалися. Але от в двох варіантах була така біда. На попередньому я з спиртом змив окисел і все нормально. В цього варіанта не працював один контакт, одна контактна група, тобто на навушник. Розібравши його повністю, тут ось, як видно, ось о, десь з цієї сторони, і, і ще, а, і ось засвічується, погано видно. Отут ось теж запаяні штирки. Я їх позрізав і розібрав всю частинку. Чому зараз не покажу це, розповім, бо є свої нюанси. Значить, питання в чому? Шлейф заходить ось сюди, на контактну групу. Він тут і вставляється таким чином, як і тут, тобто заставляється. Як бачите, він тут проклеєний. Треба дуже обережно зняти цей клей, відстібнути боковий, бокову защіпку, і тоді він витягується. Так само і тут. Коли я розібрав нижню частину, там було дуже багато окислу на самому роз'ємі. Розібравши, почистивши, Роз'єм був в порядку, а от зі шлейфом була проблема, що один із контактів просто перегнив. Тобто візуально через мікроскоп було видно, що пошкоджений один, одна із доріжок. Але проблема в тому, що вони дуже-дуже тоненькі, як бачите, які вони тут самі по собі. І було прийнято рішення спробувати їх пропаяти. Але пропаювати треба теж дуже обережно, тому що багато напаювати не можна, бо тоді не ставиться назад шлейф. І пропаяти якийсь проводочок чи жилку мідну також не вийде, тому що знову ж не вставиться в шлейф. Але трошки помучившись, пройшовши всі контакти припоєм, у мене мені вдалося якраз доріжку відновити. Я зібрав його докупи, і він запрацював. І зараз працює нормально, без ніяких проблем. У цьому також акумулятор уже підгуляний, його треба поміняти. Е, замовив, він іде, але думаю, вже розповідати, як перепаяти контролер і три проводка запаяти, думаю, це вже не, не досить цікаво. Тому, у кого такі навушники, у кого є можливість перевірити е- і на їх якість, що, що всередині відбувається, я вам раджу розібрати і подивитись. Одна проблема може бути тільки от зняти цю верхню кришку, тому що, кажу, на другому було тут проклеєне, а цей розбирався взагалі без проблем. От, якщо шлейф не вдасться відновити, то, скоріш за все, треба міняти його повністю. Не шукав такі варіанти, дивився, що моделька досить вже така не, не нова і можна знайти як донор. Але ж знову питання в тому, що там всередині буде відбуватися. Уже якщо пошкодиться оцей сам роз'єм, тоді, думаю, вже взагалі буде біда. Так, по, по цьому, в принципі, все. Отакі от навушники. Е, є сенс їх ремонтувати чи ні, якщо акумулятор сів. Е, оця частина верхня і нижня, вони повинні бути проклеєні. Тому їх адекватно розібрати, не пошкодивши, буде досить складно. Акумулятор тут невеличкий, але все досить компактно. Отут він проклеєний і з двох сторін. Тому, якщо вже в навушнику сів акумулятор, то чисто моя думка, що відновлювати сенсу вже не буде. А от, в принципі, з базою ще можна можна її відновити. Або той самий шлейф, або, або поміняти акумулятор. Так що, в принципі, в принципі, загальна інформація. Кому було цікаво, пишіть в коментарях, може у когось є інша інформація, а може хтось, якщо по моєму відео все ж таки захочете подивитися стан своєї платки, чи є окисли, чи нема, буду дуже вдячний, якщо ви напишете, чи була у вас така проблема. Воно прям буде видно, це вже вона відчищена, тоді не додумався зняти відео чи відфотографувати. Але воно, воно візуально видно, прям зелені окисли десь чи на мікросхемках буде, чи на доріжках. Ну, тобто ви візуально відразу помітите, що там щось не так, і там є якесь щось зайве. От. Ну, в принципі, на цьому і все. Гарного всім настрою і до зустрічі!